Велике вам дякую за те, що ви є. І я коли сюди прийшла, е, я йшла, щоб допомогти мамі. Но ваша атмосфера, ваше надання знань і як ви все вмієте е, ну, зібрати такий колектив і так все подати і розказати, що кожен раз хочеться прийти і заново все навчатися. Таке враження, що ти жив у скорлупці і життя було чорно-біле, а зараз воно цвітне. Тому що ви нам надаєте таких технік, практик, е, які дозволяють нам не тільки е, фізично, ну, знати, що, де у нас те, що знаходиться, але й про, <clears throat> е, ощутити, як вони працюють, як е, живі вони, е, як на собі, емоційно, фізично, так і на клієнтах. Тому вам велике дякую за ці знання, і до вас хочеться вертатися, вертатися за новими знаннями. І навіть хочеться бросати інші всі праці і приходити до вас, тому що ви просто супер. Ви, ви самий-самий такий, така людина, яка ех, усіх заставляє жити по-новому.
Заставляє. Ключове слово «заставляє».
Ні, в крайньому разі переглядати все своє життя і повністю починати, ну, починати все з чистого листа, з добрими, гарними емоціями, мріями. І велике вам дякую.
Дякую.
Эфир.